І в неї таке погане здоров'я, і я кажу їй, Бог приказує просто нам радіти, тому що Він є, тому що ми надіємось на Його звільнення, на Його понадприродну дію в нашому житті. Тому я їй кажу, тому, щоб зцілитися, вам повинно радіти пред Господом. А вона каже, ні, я не буду радіти, я буду в горі, тому що так багато горя навкруги. І це протидія слову, друзі. І коли ми своїм розумом вирішуємо, що робити, Слово Боже каже, радій. Тому що коли ми радіємо, ми зцілюємося. Всі процеси в нашому тілі починають працювати так, як спланував Господь. Коли ми в горі, там все зжимається. Там починають рости всілякі опухолі і все погане, розумієте? Це вже невіруючі лікарі до цього дійшли, вчені кажуть, що коли людина в стресі, її тіло починає працювати на смерть. Розумієте, наше тіло розумне. І коли ми радіємо, воно розквітає, незалежно від того, скільки вам років. І коли Слово Боже каже, завжди радій в Господові.